Середа, 15 листопада, це дайджест новин на ТВ7. Сьогодні у випуску дивіться. Баня в Нептуні. Росіяни почали так звану реконструкцію плавбасейну в Кальміуському районі Маріуполя. Розмило, новобудови не витримують натиску негоди, затопила будинки в елітному Невському та десятки інших багатоповерхівок. Українські діти повертаються додому. З окупованих територій вдалося вивезти ще 4 дітлахів. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Під тимчасово окупованим Маріуполем представники руху спротиву виявили чергову військову базу росіян. Ті облаштували її поза промисловою зоною. За даними партизанів, тут загарбники накопичують боєкомплекти та тримають близько 100-150 бійців особового складу. Маріупольці продовжують скаржитись на якість води. Кажуть, рідина, яка тече з крана, не варта того, щоб платити за неї гроші.
Вот эта вода, за которую с нас хотят брать деньги. Моча и то чище.
Тим часом окупаційна влада так званої ДНР з радістю повідомляє, нині в Донецьку воду подають по 5 годин кожні 2 дні.
Но при этом мы сейчас вышли на подачу воды уже там через день. Через день по 5 часов. Это гораздо лучше, нежели это было до строительства водовода, потому что мы уже там были практически на издыхании, и вода подавалась по 2 часа раз в 3 дня.
Окупаційна влада взялась за реконструкцію плавбасейну «Нептун». Нині проводять демонтаж фасаду. У самій же будівлі планують створити сауну. Цікаво, з якою метою та чи відповідатиме заклад своєму цільовому призначенню після такого ремонту. А саме, чи будуть тут, як це було до так званого звільнення Маріуполя, й надалі готувати спортсменів світового рівня. Питання відкрите. Нагадаємо, до початку повномасштабного вторгнення плавбасейн був закритий на капітальний ремонт. Повністю завершити роботу тут мали вже в березні 2022 року, а під час бомбардування міста в Нептуні переховувалося багато містян. Тим часом інший об'єкт вже відремонтували. Ну як відремонтували? Замість обіцяної дороги бруд та калюжі. Так нині виглядає ділянка на вулиці Панфілова. Цей шлях щодня вимушені долати учні 14-ї школи. Хоча нещодавно тут працювали робочі. Засипали частину ям асфальтною крихтою та поїхали. Тож не дивно, що їх так званий ремонт тримався довго. Тепер дорога до знань в буквальному сенсі більше схожа на квест. Розпіарений окупантами ЖК «Невське», який вони звели в Маріуполі за пару місяців, нині потопає від негоди, так само, як і мешканці напівзруйнованих будинків. До прикладу, квартал Азов'є 6. Люди другу зиму тазами та тряпками збирають дощову воду з квартир.
Окупанти завдали 12 ударів по Донеччині. Троє людей поранені, одна загинула. Вночі Росія вдарила 4 ракетами С-300 по Селидовому. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних і 20 приватних будинків. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, житлові будинки, господарська споруда та електромережі. В Авдіївці авіаударом зруйновано 14-поверхівку. Окупанти зізнаються в незаконному утриманні понад 2000 громадян України в колоніях Краснодарського краю. Про це повідомив російський блогер Ахсхабалі Алікбєдов, більш відомий як «Дикий десантник», знаходячись поруч з однією з колоній, де силоміць тримають близько 200 українців, чоловік закликав допомогти українцям, над якими знущаються у виправних установах, змушують приймати російське громадянство, а відмовників судять за нібито незаконний перетин кордону.
В этом лагере находится более 200 заложников, украинских заложников, которых привезли сюда силой. Привезли силой и держат их в заложниках до сих пор здесь. Наши сотрудники знают о том, что украинские граждане находятся в заложниках. 200 человек.
Украинцы?
Украинцы, граждане Украины, их привезли с Херсонской области. Когда они еще отбывали наказание в Херсонской области, эти люди находятся сейчас в данный момент здесь.
А они политические, получается?
Получается, им статус никакого не дали.
Ще 4 українських дітей разом із сім'ями вдалося повернути з тимчасово окупованих територій. Двоє з них весь минулий навчальний рік вчилися в українській школі онлайн, тоді як їхнім селом у пошуках проукраїнськи налаштованих росіяни проводили регулярні рейди. Вони погрожували батькам відібрати дітей, а їх самих депортувати. Зараз родини вже перетнули кордон України та перебувають у безпеці. Тепер на них чекає психологічне відновлення і поступове повернення до нормального життя. На сьогодні з Росії та окупованих територій команда Save Ukraine вже повернула 204 українські дитини. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора. Побачимось завтра.